І просто зараз до нашого ефіру приєднується Ігор Мосійчук, народний депутат восьмого скликання. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю, доброго здоров'я.
Добрий день.
От у цій справі одеського воєнкома, як, на вашу думку, як вдалося його затримати? Що видало цю особу?
Дивіться, все дуже просто. Знаєте, на правах людини, яка перша оприлюднила факти корупції і придбання цього всього нерухомості в Іспанії, я можу сказати, я володію інформацією. Всі думають, що Євген Борисов переховувався в Києві ці 2 дні, коли вся країна думала, що він втік за кордон. Насправді він знаходився практично на державному кордоні.
З Білоруссю?
Він знаходився... Ні, він знаходився на півдні Одещини, в районі Рені. І він зустрічався практично з усіма силовиками північного регіону Одещини, спілкувався на предмет того, як порішати питання щодо виплутатися з цієї ситуації корупційної халепи, в яку він втрапив. Йому порадили, і, я думаю, запевнили в тому, що його не затримають. Можливо, навіть, по моїй інформації, щось взяли в нього, що він приїде в Київ, здасться сам в Державне бюро розслідувань, і там йому не будуть обирати запобіжний захід в вигляді арешту, а потім в ході слідства і суда він там доведе свою невинуватість. Але сталося не так, як гадалося, люди нічого ні з ким не вирішували. Його привезли на військовому автомобілі, один з військовиків привіз в Київ в ніч з неділі на понеділок. В понеділок він прямував в Державне бюро розслідувань, і його там затримали вже попереджені працівники ДБР в 50 метрах від входу в головне управління, куди він йшов здаватись. От така от історія, тобто розвели як лоха.
Пане Ігорю, на вашу думку, як так сталося, що людина, яка допомагала стільком іншим людям багато часу вирішити їхні проблемні питання, не змогла домогтися того, щоб і їй допомогли порішати, як ви раніше зазначили? Злякалися?
Ні, дивіться, в квітні цього року я першим опублікував документи з партнерами щодо придбання цієї нерухомості в Іспанії. Як пам'ятаєте, був скандал, на який потім ніхто не відреагував. Потім це все сказали, проведемо перевірку, відкрило ДБР справу, але нічого не відбувалося. Абсолютно нічого. Мене допитало ДБР в цій справі, але нічого не відбувалося. Потім, ви пам'ятаєте, пані Гуменюк, речник оперативного командування «Південь», заявила, що ніяких порушень не виявлено. Але вони не врахували одного, що з моменту того, як Михайло Ткач, журналіст, наш колега, прилетів до іспанської Марбельї, з цього моменту справа була на контролі в голови Офісу президента Андрія Єрмака. І президент робив уже, як кажуть, політику на ній. Тобто він показував іншим воєнкомам, що і як може бути з ними. Тому для мене було очевидним, що він, власне, вже приречений на те, що його будуть переслідувати до кінця. Тому, ну, і чому я кажу, що він був лохом, коли погодився, а ще втричі лохом, якщо заплатив за те, що йому не обіцяли, що його не будуть переслідувати в Києві. Для мене було очевидним з моменту, коли Ткач Михайло з'явився в Марбельо, що все, Борисову капець. Чому? Дивіться, я впевнений, не хочу розбирати в подробицях роботу колег, того ж Михайла Ткача, да? Але скажу так, без допомоги влади Іспанії, відповідні зйомки і все, що робив Михайло, да, в цьому сюжеті «Батальйон Іспанія», пам'ятаєте, да? Воно все було узгоджене з іспанською владою. Чому я так кажу? Тому що перед цим я намагався, на моє прохання, один із українців, які проживають в Іспанії, намагався заїхати в це містечко Золота Миля, де розташована віла Борисових, зняти її з гелікоптера, його зупинили, його штрафували. Добре, що в нього були там відповідні іспанські документи, які пояснили, чому він туди заїхав, інакше б у нього були б ще більші проблеми. Як бачимо, в Михайла проблем не було, тому я думаю, що влада Іспанії сприяла в зйомках сюжета, а відповідно, якщо сприяла влада Іспанії, то до неї мав хтось звертатися з українського боку. І це для мене було показником, що Борисов все.
Пане Ігоре, якщо знаєте або, можливо, маєте здогади, у травні ДБР наголошувало, що Борисова підозрюють у зловживанні службовим становищем, зараз у незаконному збагаченні. Чому, на вашу думку, відбулася перекваліфікація цієї справи?
Ну, дивіться, це, до речі, питання. Чому? Тому що є в НАБУ відповідне провадження, і це виключна підслідність НАБУ, да, незаконне збагачення. Я думаю, що ДБР мало б цю статтю виокремити і передати Національному антикорупційному бюро, да, цю справу. Чому так перекваліфікували? Тому що НАЗК провело перевірку, як ви знаєте, і наголосило, що 188 мільйонів статків, які нажиті родиною Борисова, нічим не підтверджені. Тобто там, видно, їх було значно більше, але частину хоч щось показали, да, якісь папери, а частину ні. І тому от ДБР перекваліфікувало статтю. Тепер для чистоти процесуальної необхідно роз'єднати справу, залишити в ДБР розслідування по тих і передати по корупції в НАБУ. Так би було, ну, з процесуальної точки зору вірно. Водночас я переживаю за життя, здоров'я Борисова.
Чому?
Борисов є носієм інформації про найвищу корупцію в країні, тому що він допомагав вирішувати питання багатьом сильних світу цього, і вони його по факту покривали довгий час. Ми ж бачимо від квітня практично до того, поки не вийшло розслідування Михайла Ткача і не заговорив президент, його покривали. Да? І враховуючи все це, я так думаю, що йому загрожує реальна небезпека.
Зараз повернемо пана Ігоря, маємо певні технічні несправності, але бачите, як цікава справа ця розвивається. Та, пане Ігоре, ви повернулися в ефір.
Да. І власне, ситуація по Борисову. Він вирішував для багатьох мажорчиків, дітей чиновників, депутатів питання. От хай оприлюднять зараз список, так би було чесно. Оприлюднити список всіх, хто за час, поки воєнкомом був Борисов, отримав від військкомата і ВЛК Одеського білий квиток так званий.
Та насправді було б чудово, аби така інформація була оприлюднена і проведено якесь додаткове розслідування. Що ж, пане Ігорю, ми вам перше дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Ну а друге, дякуємо, що привернули увагу суспільства до цієї проблеми. Тепер маємо бодай якийсь результат.
Дякую вам, таких проблем багато. У нас, на жаль, в уряді корупція, знаєте, процвітає. У нас дійшло до того, що в певних колах прем'єра називають ПМ, а голову фракції «Слуги народу» Давида Арахамію називають Снікерс. Вдумайтесь, клички дають керівнику уряду і голові фракції. Просто жах який.
Ну, це вже інше питання для обговорення. Можливо, наступного разу. Дякую вам. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Ігор Мосійчук, народний депутат восьмого скликання. Ось яка цікава історія.